Я так розозлилась, що мама зробила над нами пранк. Ну, считай чесно, ми зробили над нею пранки, і вона. Ну да. Ну все, все, це ж тільки пранк. Добре, пішли вже лягати спати. Да, пішли. Уф-уф-уф. Все, Тузі, ми тебе не будемо годувати. Ти вже покушала. Добре, давай зараз. Я в свою. Упс. Це ж не моя кімната. І не моя піжама. Пробач. Да нічого. Ткс. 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 Все. Все, давай. Давай. Так. Да, це цей дом. Уху-ху-ху-ху. Так. Це цей дом. Дівчатка сплять і навіть не подозрівають біди. Да-да. Чик-чик-чик-чик-чик. О, блін, вони що, когось чекають? Блін, треба ховатись. Да, тільки куди? У мене появився план. Задвинемо шафу і сховаємось. Там, давай, залізай. Та-та, хороша ідея. А ти не мовчи, а то вб'є. Все, давай сиди мовчки і нічого не робити. Да, давай.
Похоже, показалось. Да, показалося у мене ще ця картопля. Все, давай. Де там тут у них ножи? Так, де? Тихо.
Дівка, можна я приляжу?
Добре. Добре. Так. Так. Хто це? Хто це? Бан 2, бан. А я откуда знаю? Так, давай швидше їх. Цей. Давай, шукай, шукай, шукай. Шукай, все переривай. Да-да-да, я теж. Так. У тебе що? У мене нічого. Подивлюсь в кімнаті, тільки тихо. Тут, блін. Чого цінного нельзя не знайти? Блін, що тут? Тут, блін. Сестра. Мовчи, мовчи, мовчи. Не трогайте, не трогайте мене. Мовчи. Швидко. Пішла за ній. Крейзі, Крейзі. Та господи, що? Даніл, ти що, похитив дівчинку? Да, давай швидко. Не треба. Будь ласка, не треба. Треба. Та хватит. Хватит. Бітбокс. Данило. Ну добре, добре, Кайла, не кричи. Ох. Данило. Добре, добре, добре. Так що? Отпустіть, отпустіть, я більше так не буду. І не хочу помирати. А ти не помреш, якщо будеш гарна дівчинка. Я тут командую, Данило. Добре, добре. Щас. Пішла швидко. Добре.
За нами. Я її відведу. Все, сиди тут. Чик-чик-чик-чик-чик. Тут зовсім нема світла. Але є одяг. Вони йдуть, не хочу, не хочу. Треба сидіть. Блін, наш одяг. Чи так? Так. А до ти сиди тихо. А то вб'є. Данилку. Принимай. О, наша родна одежда. А якби ця більше мені підходить? Ну добре, одягай цю. Хоча ні, треба замаскируватись. Так. А це ми вішаємо сюди, щоб нас не помітили. Це одягай. А я щось ще собі на голову одягну. Пов'язку, допустим. Все. Так. Пішла тут правда темно. Та пішли, пішли. Так. Будемо охороняти. Все, будемо охороняти. Так. Пішли, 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 пішли. Я буду з нею сидіти, щоб вона не збіжала. Добре. Я, в принципі, з тобою буду. Все, давай сюди. Тихо. Можна мені хоч світло? Я хочу спати. Ай, господи. Як з ними важко. Що тобі тут спати? Що тобі спати? Щас щось знайду. Спать, спать. Не дитять. Спати їй треба. Ой, господи, господи. Ніколи не захоплений діл. Ну, на цьому, в принципі, буду спати. Ось, знайшов, що мог. Спи тут. <laughs> Ні, я буду лучше тут поспати.
Я теж посплю. Да, Нилко. Кайло, не відлікай. Кайло, що сталося знову? Ми на задуні. Ти не пам'ятаєш, для чого ми сюди прийшли? Пам'ятаю, пам'ятаю. Добре, давай. Ей, ти швидко проснулась. Утро. Кукуруку. А вже і утро. Кайла, вже утро. Правильно, Данилко. Прокинься! А! Не треба. Не треба будеш нам говорити, коли правда буде не треба. А ще час. Сіла сюди. Що будете робити? Дивитись, як ти. А що я? Танцюєш. Танцюй, танцюй. Я ж не люблю танцювати. Все, ми поки вийдемо отсюда. Так. Так, мені треба вибиратися отсюда. Візьму на всякий случай. Це і все. Все, піду. Треба вибиратися отсюда. А де це я? Їжа.
Як це смачно. Як я давно не їла. І де я оказалась? Я це місце зовсім не знаю. Ще піца, вона божественно вкусна. Треба мені щось попити. Дуже смачно. Тепер мені треба якось вибиратись відсюди. Це дуже смачно. З курицею немає? Жалько. Ну добре, це дуже смачно, але мені теж пора вже йти шукати дом. Блін, добре, піду шукати дом. Або тут буду сидіти. Чекати, поки мене хтось знайде. Ру-та-ту-та, ру-та-та-та-ту-та-та-та-та. О, дівчинка. Тату. Тату, це же моя однокласниця. Тату, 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 гей, тато. Рід, откуда ти знаєш иностранный язык? Неважно. Що ти тут робиш? <laughs> Неважно. Ні, ми тебе тут не оставимо. Іди зі мною, пішли. Пішли. Все добре, тоді завтра уроків не буде. Добре. <clears throat> Пішли. Господи. Треш.
Все, давай, проходи. Ось, і він мене похитив, і я збіжала. Угу. Зрозуміло. Все, давай сідай, ти, наверное, сонна, виспана. Давай ложись спать. Так, все, а я тобі чаю приготую, нормальної їди. Господи, господи. Я знаю, що це її любиме. Все, і, звичайно ж, стаканчик. Стаканчик. Кофе. Крепкого. Все, іди. Можна мені ще трошки поспати? Так, звичайно, спи скільки хочеш. Мені треба її сестри позвонити. Привіт. Привіт, я тільки проснулася, що тобі треба? Таке діло. Що таке? Тут. Почекай. Моя сестра кудись пропала. Ось, її похитили, а потім я її знайшла на ринку. І тепер вона у мене лежить, спить. Дякую тобі, Ріточка, дякую. Угу. Я її зараз погодую, і ти прийди, добре? Да, добре, Ріт, добре. І в поліцію можеш позвонити? Да, я позвоню в поліцію, звичайно. Все, давай, пока. Дякую тобі ще раз. Все, давай. Тепер в поліцію треба. Доброго дня, це поліція? Так, це поліція. Да. Ось. Знайдіть їх, будь ласка. Добре, да, їх було двоє, да, дівчинка і хлопчик. Знаєте, хто це? А хто? Преступники? Вони давно охотяться за їх сім'єю? Я щас сообщу їй, а потім її сестрі позвоню. Добре, угу. Да, дякую, дякую вам велике. Треба, щоб вона поїла. Подруга. Да. Будеш їсти? Да. Мені до тебе важна срочність. Ці люди, які тебе похитили.
Цей, вони. Ну що вони? Вони давно охотяться за вашою сім'єю. Що? Да-да. Я сказала твоїй сестрі, що ти у мене. Зараз ти позвони, я позвоню і їй скажу, що я. Добре, давай. Да, що сталося? Коротше, ці люди, які її похитили, вони давно охотяться за вашою сім'єю. Що? Да, ось. Поліція їх шукає. Сестричко, все добре, це я. А, іди швидше додому. Добре. Все, давай, я тебе чекаю. Дякую тобі ще раз, Рит. Да нема за що. Все, давай, пока. Мені так смутно. Мені теж смутно. Добре. Все, давай. Будь осторожна, добре? Добре. Якщо щось, я візьму якусь биту чи що ще. Давай, я тобі зараз щось знайду. О, у мене появилось те. Візьми ось це. Да, буду в банку. Да. Це поліція. Я зрозуміла, зрозуміла. Угу. Все, будь осторожна. Вони десь в нашому районі. Да, добре. Все, пока, дякую тобі ще раз. Да нема за що. Що я побачила? Що я почула? Ну, я не бачила. Що я почула? Фу, господи, господи. О, господи, господи. Хоч би з нею все було добре. Треба її чекати. Тин-тин, тин-тин. Це вона. Да, хто? Це я. Тьфу. Привіт. Привіт. А для чого тобі це? Да це так. Вона дала, щоб знати, вдруг вони ще прийдуть. Да, все, давай швидко переодягайся, да. Це було страхіття. Да, це було дуже страшно.
Ну, на це все. Всім дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я дуже вас прошу це зробити. Ну, але якщо ви не хочете, то я вас. Це ваш вибір. Якщо ви не хочете, не можете не підписуватися, не ставити лайк. Ну просто я прошу вас, поставте лайк під це відео. Будь ласка. А це все. Чекайте п'яту частину. До нових зустріч. Пока!